Два місяці в СІЗО. Рівненський суд постановив узяти під варту Тетяну Литвинову, підозрювану у вбивстві колишнього чоловіка, відомого в місті стиліста Сергія Литвинова. Сама підозрювана просила домашнього арешту, бо на чотирнадцятому тижні вагітності її днями екстрадували з Єгипту, куди жінка, за припущенням слідчих, полетіла відразу після вбивства. Від коментарів Литвинова відмовляється. Правоохоронці кажуть, вона вже частково визнала свою провину. Попереду слідчі дії від численних ножових поранень. Сергій Литвинов загинув на початку лютого. Його тіло через півтори доби після смерті знайшли у сміттєвому пакеті в коморі квартири, яку винаймала Тетяна. У цей час жінка вже була в Єгипті, а в квартирі жила її мати, яка приглядала за двома онуками.
Було вилучено під час огляду місця події одяг, якби з наявними плямами речовини бурого кольору, які підтверджують, що дійсно вона була в тому одязі і якби що кров належить якби нашому підозрюваному, ну, потерпілому.
Слідчий суддя ухвалив клопотання слідчого задовольнити, обрати відносно Літвінової Тетяни Андріївни запобіжний захід у виді тримання під вартою строком на шістдесят діб.